Перестаньте казати «на все воля Божа». Ви завжди опускаєте одне слово. На все добро воля Божа. Але Бог в принципі не може бажати чогось злого, і його воля не може бути якоюсь злою чи поганою для нас. Тому досить казати, коли трапився якийсь нещасний випадок, чи хтось когось обікрав, щось таке, що на це воля Божа. Ні, дуже часто все залежить від вибору людини. І вибір людини, коли трапляється щось погане, зазвичай є поганим. Це результат дії певної людини, а не тому, що Бог це дозволив. Бог нам дав свої закони, в яких він говорить: не роби так, тому що ти завдаш шкоди собі та іншим людям. Але чи справді інші люди дотримуються цих законів? І тому дуже часто, коли починаються війни, гинуть невинні люди, всі починають кричати, чому Бог допустив, чому Бог зробив так, що це сталося, як могла бути така погана воля Божа. Але ви повинні зрозуміти, перестаньте звинувачувати в цьому Бога, тому що це не Бог, це людина, яка взяла відповідальність за свої вчинки. Це людина, яка розпочала війну, це людина, яка взяла зброю в руки і пішла воювати. Так, не завжди все так однозначно. Але ми відповідаємо за наші вчинки, тому що Бог дав нам свою власну волю. Тобто, коли ми просимо Бога допомогти нам, це також наш вибір, і ми молимось, і Бог нам допомагає. Інколи не виходить так, як ми хочемо, але тільки тому, що ми просимо Бога, як нам краще, і Він знає, як нам краще, тому що Бог все знає. Але коли стається щось погане, не спішіть звинувачувати в цьому Бога, тому що є дуже багато людей, які відповідають за свої погані вчинки, і вони чинять, коять це зло, тому що вони мають на це волю, і вони не слідують Божим законам. Так, на них також чекає своє відкуплення та покута, але дуже часто саме їхні хибні вчинки призводять до того, що страждають і вони, та інші невинні люди, тварини і так далі. Друзі, на все воля Божа це стосується тільки на все хороше, на все добре. От від Бога завжди йде добро, любов, щирість, сміх, радість. Це все завжди йде від Бога. Все те, що є зле, це не від Бога. Тому припиніть звинувачувати у всьому Бога. Тому що ви кажете на все воля Божа, а потім «Ой Боже, чому ти нас не вберіг, чому ти там, не знаю, не оминув це все». Але згадайте своє життя, де ви робили безліч багато поганих вчинків, які мають свої наслідки. Так, якщо ми сповідаємося, каємося за свої вчинки, молимось, дійсно, молимось серцем. Це не повинно бути, знаєте, промовив вустами молитву і це все. Ні, коли ми говоримо з Богом щиро, Він нас оберігає. Але сатана також має право вибору, і дуже часто він кидає нам виклики, він з нами бореться за нашу ж душу, що він бажає того, щоб ми зреклися Бога. І дуже часто все залежить від того вибору, який ви зробите, чи залишитись з Богом, чи розсердитись на Бога, почати його проклинати та залишити його, сказати, та все це маячня.
Але диявол цього і чекає. Тому, друзі, на все добро є воля Божа, а на все зло є воля сатани, ну і інколи нас, так? Тому, будь ласка, моліться, будьте добрими, добрим прикладом для інших людей. І якщо трапляється щось зле, не звинувачуйте в цьому Бога, а моліть про допомогу вийти з цієї ситуації. І тоді ви будете бачити одразу результат, як Господь розкриває свою силу у таких складних ситуаціях. Мир вам і Божого благословення!